Кабінет міністрів починає процедуру реєстрації тимчасових переселенців для того, аби на нових місцях вони отримали соціальні виплати, призначені раніше. Переселенці повинні стати на облік в органах соціального захисту населення за фактичним місцем перебування та отримати відповідну довідку, яка буде безкоштовно видаватись у день подачі заяви. В Слов'янську такі довідки видаються у 104-му кабінеті виконкому. Для отримання грошової допомоги уповноважений представник сім'ї повинен звернутися до органу соціального захисту населення за фактичним місцем перебування з відповідною заявою. Необхідно також надати паспорт громадянина України або інший документ, що засвідчує особу, та довідки усіх членів сім'ї про постановку на облік вимушених переселенців. До заяви також додається копія свідоцтва про шлюб, копії свідоцтв про народження дітей, письмова згода довільної форми про виплату грошової допомоги уповноваженому представнику сім'ї від інших членів родини та згоду на обробку персональних даних.
Грошова допомога є цільовою, призначена для покриття витрат на проживання сім'ї, у тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Вона надається у таких розмірах для непрацездатних осіб, це пенсіонери, інваліди, діти у розмірі 884 гривни, для працездатних осіб у розмірі 442 гривни. Ця допомога виплачується протягом півроку.
Водночас механізм виплати щомісячної адресної допомоги передбачає, що працездатна особа не повинна стати утриманцем держави. Тому якщо у складі сім'ї, якій буде призначено допомогу, є особи працездатного віку, які протягом 2 місяців з дня призначення виплати не працевлаштувались, у тому числі за сприяння Державної служби зайнятості, розмір допомоги для них на наступні 2 місяці зменшується на 50%, а на наступний період припиниться.
Грошова допомога не призначається у разі, якщо будь-хто із членів сім'ї має у володінні житлове приміщення, розташоване в регіонах інших, ніж тимчасово окупована територія та райони проведення антитерористичної операції. У володінні сім'ї є два або більше транспортних засобів, механізмів, що підлягають державній реєстрації та обліку в Державтоінспекції. При цьому не враховуються транспортні засоби, одержані чи придбані на пільгових умовах через уповноважені органи, а також транспортні засоби вітчизняного виробництва, які перебувають в експлуатації протягом більше як 10 років з дати випуску, та інші транспортні засоби, що перебувають в експлуатації протягом більше як 15 років з дня випуску. І якщо будь-хто з членів сім'ї має на депозитному банківському рахунку кошти у сумі, що перевищують 10 десятикратний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб.
На теперішній час в Слов'янському управлінні соцзахисту населення зареєстровано 2985 осіб, з них 1967 родин. Ті переселенці, які ще не пройшли процедури реєстрації, повинні розуміти, що чим швидше будуть оформлені папери, тим більший проміжок часу оренди житла підпаде під категорію оплаченого державою. За всією необхідною інформацією ви можете звертатись до управління чи отримати її на сайті.